Вінні-Пух. Виконавець Любов Доброноженко. Мальовані квіти, веселі діти по той бік екрану не злазять з дивану, побачили Вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе. Але мій друг не вміє влучно стріляти, і кой-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кентуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була б не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кой-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, та хвіст загубив десь в лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кой-хто не вірить, що я синє небо, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, Але мій друг не вміє влучно стріляти, і кой-хто не вірить, що я синє небо.